У центрі Рівного буде ще один наземний пішохідний перехід. Облаштовують його відповідно до проєкту маршруту безбар'єрності біля перехрестя вулиць Соборної, Чорновола, Міцкевича. Він має спростити пересування маломобільним людям, замінюючи підземний перехід.
Там погоджені всі проекти, всі ОДР, організації дорожнього руху, тобто проведений конкурс на закупівлю, і сьогодні є саме його фактична реалізація.
Як повідомляють у міській раді, роботи проводяться коштами Міністерства розвитку громад та територій України в рамках руху без бар'єрів. Наразі працівники вже демонтували частину бруківки і активно облаштовують ділянку. Містяни, яких ми опитали, підтримують зміни та кажуть, що давно чекали на перехід, який дозволив би перетинати дорогу від ЦУМу до Укрпошти.
Якщо так подумати, то да, обходити треба багато, є люди з вадами, їм буде, звичайно, незручно. Тому, можливо, так, є в цьому сенс.
Ну, моя думка, що потрібно, хай місто вдосконалюється, розвивається, це однозначно. Але не в таку погоду. Незручності, багнюка, дощ, сніг зараз піде. І, ну, тобто, місто зараз не має вигляду святкового. Можливо, якщо в теплу погоду, це окей.
Ви знаєте, я вважаю, що так. Це спростило б рух, так як зараз дуже багато автомобілів і дуже багато пробок, дороги не розширюються. І ще й пішохідні переходи. Я вважаю, що це полегшило б рух по вулицям.
Ну, я чув, що це зв'язано з тим, що було доступно особам з обмеженими можливостями. Я думаю, що це доцільно. Краще сюди гроші витрачати, ніж бруківку по всьому місту міняти.
Ну, я ще, дякую Богу, ходжу ногами, то й мені добре переходити і підземним переходом. Ну, а так я не знаю, я думаю, що потрібно для людей, які не мають можливості перейти підземним переходом, значить, вони повинні зробити для людей.
Дуже потрібно, ну тому що треба переходити. Якщо я йду звідти, і мені треба переходити сюди, мені треба двічі переходити.
Усі роботи, які ведуть по маршруту безбар'єрності, включно з цим переходом, планують завершити до кінця року. Христина Усик, Олег Шаламай, Аріна Тітова. Новини Рівного.